Давно це було. Любив я її колись.
Сага «І будуть люди» покаже знакові в історії України події початку ХХ століття, Першу світову війну, розкуркулення, революцію, голодомор. У серіалі дванадцять епізодів, що детальніше знайомлять з дванадцятьма основними героями та їхніми долями. Пристрасне кохання, драматичні історії, людські цінності. Люди, які жили сто років тому, стануть близькі та зрозумілі нам сьогоднішнім. Це історія нашої країни, наших дідів та прадідів. Вона складна, багатогранна та не завжди позитивна, оскільки нашим предкам довелося зіткнутися з травматичними подіями, що перевернули весь уклад їхнього життя, обрати свій шлях та жити далі. Ми маємо знати цю історію та черпати з родинних розповідей мудрість. Адже й сьогодні ми живемо у світі, що стрімко змінюється, і багато подій історичної давнини знаходять своє відображення в сьогоденні. І будуть люди – це сімейна сага, в якій кожен зможе знайти близьку собі історію та впізнати в героях своїх рідних, розповідає креативна продюсерка проєкту Олеся Лук'яненко.
Від нової совєтської власті я хочу передати вам великий і гарячий привіт.
Що сталося з моєю матір'ю? І чого ти стільки років це від мене приховував?
Це війна. Тут не вийде бути святим.
Вдягла таки.
Я вашу волю виконую, тато.
Жінка моя народжує. Вже води відійшли. Треба швидко.
Ти? І сім'ю я хотіла, і дітей. Але чому жінка завжди повинна собою жертвувати?
Скільки ж гріха в тобі! Якби ж мені хоч слово ніжне сказала. Розумієш, хоч слово!
Скажи, а ти щасливий?
А ти?
Живи так, щоб не вклонятися нікому, крім Бога.
І будуть люди. З чотирнадцятого вересня о двадцятій п'ятнадцять.